Так, є правда в тому, що заочна освіта сприймається багатьма з нас як радянський рудимент, це правда. Але я вважаю, я взагалі маю відношення безпосередньо до вищої освіти, я є викладачем багато-багато років, тому я знаю, про що я кажу. У нас є декілька форм освіти, да, в нас є денна форма навчання, заочна, дистанційна і так далі. І заочна форма навчання – це та форма навчання, яка є скрізь в світі, просто називається по-іншому. І мова йде про те, що формат заочної форми, який є в Україні, він дійсно є застарілим. Його дійсно потрібно змінювати, тому що він в законі про вищу освіту, що як відбувається навчання на заочній формі, майже не врегульовано. Тобто написано, що повинна бути, ну, там буквально одне речення, така рамка, яка дає можливість дійсно університетам зловживати дуже сильно і робити так, що фактично там один раз на рік група заїхала, вони одразу і лекції послухали, і одразу іспити склали, і через п'ять років дипломи отримали. Ну, дійсно, якість освіти страждає, і сам формат навчання, його потрібно змінювати. Але не відміняти заочну форму навчання, тому що я, чесно кажучи, зараз не пам'ятаю цифру, це дискусія вже декілька місяців тому, ми її закінчили з відміною форми заочної форми навчання, але дуже велика кількість українців навчається на заочній формі навчання, в тому числі наші військові. А що таке заочна форма? Це коли ти поєднуєш свою основну роботу, виховання дитини, військову підготовку, коли люди знаходяться на фронті, і вони поєднують це з навчанням. Тобто вони декілька разів на рік приїжджають в університет, і там у них відбувається заняття, складають сесію і так далі. Тобто, ну, неможливо відмінити, якщо ми відмінимо заочну форму, величезна кількість людей в країні втратить можливість отримувати вищу освіту. Тому дуже просто відмінити, відміняти ніхто не буде. Декілька разів МОН, МОН е, е, таку робила спроби подавати законопроект, де містилися норми про відміну заочної форми навчання. Але позиція комітету є незмінною, і позиція парламенту є незмінною, що відміна заочної форми є не на часі, а от змінити формат заочної форми навчання – це дуже важливо. І ми над цим будемо працювати, над тим, щоб фактично наповнити іншим, більш сучасним змістом і формат проведення денної форми навчання, і заочної, і дистанційної, тому що дійсно її формат потрібно змінювати. Але сама заочка повинна бути, як, як вона є в більшості університетів світу.